Сьогодні день народження Івана Франка, одного із стовпів української літератури. Чому Франко такий важливий для нас і як читати його тим, у кого любов до класиків відбила шкільна програма? Поговоримо із літературною критикинею Богданою Романцовою. Богдано, вітаю вас!
Вітаю, Яно.
У нас є тріумвірат письменників. Це Тарас Шевченко, наш Кобзар, такий голос пригнобленого народу. Є Леся Українка, яка виводить українську літературу на високий європейський рівень і від народного переходить до загальнолюдського. І є Іван Франко. От Іван Франко в цій трійці хто?
Ну, велика перевага Івана Франка у тому, що він ніколи не лишається в певній іпостасі. Сковорода казав, що його світ не впіймав. Мені здається, що Франка впіймати можливо навіть складніше. Якщо ми скажемо, що Франко – це каменяр, чи буде це правдою? Так, буде, але водночас і не цілком. І тут я всім раджу прочитати працю Тамари Гундорової, великої української літературознавиці «Франко не каменяр» і «Франко і каменяр». Франко – це і поет, що перебуває під впливом європейського символізму, декадентських течій, але водночас зрілий Франко свідомий своєї ролі саме в українській літературі. Це і фольклорист, і дослідник, і перекладач, це і просвітник. Чи були у його текстах виразно модерністські тенденції? Звісно, були. Але чи було, наприклад, народництво? Теж. Секрет Франка у тому, що він написав близько шести тисяч творів за своє життя під сотнею різних псевдонімів. І всі ці твори, всі ці псевдоніми – це, по суті, різні Івани Франки. Зацікавлення Франка також неймовірно широке. Від класичної античності на кшталт там, Софокла, Евріпіда, до індійської культури, останніх літературних течій, українського фольклору. Я би сказала, відповідаючи на ваше питання, що у тріумвіраті Франко відповідає за розмаїття, за поступ, за продуктивність і, ніде правди діти, також за творчу нерівність, тому що Франко дуже різний і не завжди однаково високої якості.
Тобто це людина-літературний оркестр. Можна знайти все в ньому.
Так.
Ну, дивіться, ви сказали, і, звісно, ми це зі шкільної програми знаємо, що Іван Франко – це каменяр і вічний революціонер. Але це Франко одна з іпостасей його письменницьких. А от Франко – людина, він який?
Франко людина насамперед дуже вимогливий до себе. Поети угрупування «Молода муза», які часто збиралися у кав'ярнях львівських, Монополі, зокрема, згадували, що Франко приходив до них послухати їхні дискусії, і вони завжди дуже боялися говорити. В якийсь момент він перервав їх і казав щось на кшталт там, Петра Карманського, наприклад, «дурниці говорите». І далі з ним неможливо було пересперечатися. Франко бібліофіл, у нього бібліотека десь на дванадцять тисяч томів, хто ще може таким, по, е, таке показати. Відомо, що він, наприклад, на своє весілля запізнився, бо переписував у кабінеті батька нареченої, куди його нарешті пустили, якісь вірші з книжок.
Франко романтик, він любив закохуватися, він легко закохувався, він вмів подобатися жінкам. І, до речі, про своє кохання він писав здебільшого як про паперову любов. Як і багато авторів свого часу, він багато переживав у листах і не часто це виливалось у реальні романи. Одна з любовних історій Франка пов'язана із Журавською, дівчиною, яка працювала на пошті. Крім того, це Франко, який все життя любив мертвих коханих. І це видно з його перших збірок. Ідеальна наречена, яка втрачена, насправді ніколи не існувала. Я не тебе люблю, о ні, люблю лиш власну мрію. Я думаю, що на Тіндері сьогодні Франко би не користувався популярністю, його, можливо, би лайкали, але до другого побачення точно б не доходила. Ну, я б не пішла.
<laughs> Ну, такий декаданс, декаданс, так?
Франко – це...
Мертва наречена.
Так, абсолютно. Франко – це законодавець моди. Він не дуже якось вибагливо вдягався, але придумав ідеальний рецепт, який ми всі використовуємо сьогодні. Він вперше вдягнув європейський костюм, оцей піджак із вишиванкою. І подивіться, сьогодні, коли депутати приходять у такому одязі, вони не знають, що вони косплеять Франка, але саме він це придумав. Франко був велосипедистом, він любив лижі, фехтування, рибальство, але найбільше любив велосипед. Франко – любитель тварин, у нього завжди вдома хтось був, кого він підліковував, там всякі пташки зі зламаними крилами. Франко – це політик, і Франко – це людина, яка любить просту їжу, таку, знаєте, зараз би сказали plain food, от від ферми до ресторану, от десь таке любив Франко. Але при цьому він і любив вино. Кажуть, що він ніколи не пив, ні, це неправда, він любив хороше вино.
Ви знаєте, ви так розповідаєте, і нарешті за цим забронзовілим образом виступає жива людина і така, ну, дуже нестандартна. Тобто там стільки граней. Як олюднити не тільки Франка, а й класиків, щоб ми до них ставилися не просто як до постаментів або оцих от портретів, які над шкільною дошкою висять, а як до живих людей. Тому що, мені здається, ця живість і викликає зацікавлення текстом.
Так, безумовно. І єдине, як сьогодні не варто оцінювати Франка, це агіографічно. Не треба перетворювати його життя на життя святого мученика, і не треба вважати все, що написав Франко, однаково ідеальне. Не треба вивчати якісь готові інтерпретації, треба шукати свої. І слава Богу, що сьогоднішня доба – це доба розмаїтих інтерпретацій. Це не спроба вгадати, що хотів сказати автор, бо насправді байдуже. Це спроба реактуалізувати текст у нову епоху. І сьогодні ми, наприклад, Франка можемо розглядати через якісь новітні способи прочитання, через критику двадцятого століття. Чому б, наприклад, не подивитись на нього крізь призму гендерних студій? Франко не завжди був таким от профеміністом, як іноді намагаються його описати. Чому не залучити, наприклад, екокритичну е, складову? Чому не подивитись через структуралізм і спробувати розібрати складники текстів Франка? Адже сьогодні від читача Франка насправді вимагають лише одного. Це має бути людина, готова до інтелектуальної роботи і до діалогу з текстом. Якщо ви готові, то спробуйте прочитати Франка. Не те, що читали в школі, спробуйте щось нове.
От дайте нам коротко одну-дві поради, що прочитати Франка травмованим шкільною програмою.
О, я дуже раджу, звісно, Мойсея. Мойсей неймовірний абсолютно текст. І я раджу не тільки читати, я раджу дивитися, як він був по-різному втілений на рівні оперному, на рівні якихось перепрочитань, на рівні інтерпретацій. І я, як не дивно, раджу «Зів'яле листя». Так, цю збірку часто критикують, але саме там ви побачите Франка як такого світлого, закоханого, іноді змученого декадентського хлопця, який ближче до Верлена, ніж до того Франка, якого ми з вами знаємо зі шкільної парти.
Дякую вам дуже, Богдано. Літературна критикиня Богдана Романцова долучилася до нашого ефіру. Не знаю, як у вас, а у мене викликала непереборне бажання кинути все і побігти чекати, читати Франка. Але ви знаєте, що марафон продовжується, і я залишаюся на місці.